OKTRUCKS – це бренд, що пропонує широкий спектр автомобілів з пробігом, з визначеними характеристиками якості, гарантованими та сертифікованими Iveco. Всі автомобілі отримують локальну сертифікацію та мають відому сервісну історію, що підтверджує високу якість. OKTRUCKS пропонує послугу Mobility Care на випадок поломки автомобіля в дорозі, що працює в режимі двадцять чотири на сім та пропонує покриття до п'яти тисяч євро за кожну поломку. OKTRUCKS та Iveco Capital пропонують своїм клієнтам фінансовий лізинг з додатковими послугами, такими як страхування та реєстрацію автомобілів. На нашому сайті клієнти можуть знайти транспортні засоби та отримати більше інформації про найкращі пропозиції та акції.